Доброго дня усім присутнім. Сьогодні у нас чергова, чергове засідання постійної комісії з гуманітарних питань, законності, регламенту та депутатської етики.
Віддам.
Кворум для того, аби провести засідання, достатній.
Голубець. Григорій.
На засідання прибуло шість депутатів, які входять до комісії. Перед вами є питання. Скажіть, будь ласка, чи потрібно зачитувати, чи ознайомилися? Якщо ознайомилися, то хто за те, аби розпочати роботу комісії, прошу голосувати.
Ознайомилась.
Хто за?
Хорошо, хорошо.
Проти? Утримались? Одноголосно. Ну, всі є, то будемо йти по порядку денному, да, Василь Іванович? Отже, питання перше. Про затвердження програми «Обдарованість Романівщини» на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки інформує начальник гуманітарного відділу Гаврилова Оксана Леонідівна. Що готові? Прошу.
Шановні депутати, в цьому році ви знаєте про нашу програму «Обдарованість Романівщини». Вона в двадцять п'ятому році закінчується, тому виникає необхідність затвердити нову програму так, на двадцять шостий — двадцять восьмий рік. Нею ми відзначаємо кращих наших дітей, обдарованих, це обдарованих закладів загальної середньої освіти, закладів культури і позашкільної освіти, які мають високі результати на всеобласному, всеукраїнському рівні. Щороку, в цьому році це було сімдесят тисяч, наступні роки плануємо не менше ста тисяч на ці, на цю програму. Далі будемо бачити і розвиватися. Якщо є певні питання, пропозиції, готові спілкуватися, вносити якісь ще корективи і таке інше.
Ну, освітяни підтримують цю програму, чи будуть у когось якісь запитання? Якщо ні, то ставлю на голосування. Хто за те, аби це питання, не тільки, да, і культура теж, аби це питання було винесено на розгляд в сесійну залу, прошу голосувати.
Не тільки культура.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Наступний блок питань буде інформувати завідувач сектору соціального захисту населення Зеленко Оксана Всеволодівна. Перше питання ваше про затвердження комплексної програми соціального захисту осіб з інвалідністю, ветеранів війни та праці, пенсіонерів, учасників і ветеранів визвольних змагань ОУН УПА та незахищених верств населення на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Прошу.
Е, Термін діючої програми закінчується в поточному році, тому виникла необхідність розробити та затвердити нову програму. Програма розроблена е, на три роки. Е, Комплексна програма підготовлена відповідно до законів України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, про основи соціального Соціальної захищеності інвалідів в Україні, про статус ветеранів військової служби, про основні засади соціального захисту ветеранів війни та інших громадян похилого віку в Україні. Метою даної програми є підвищення соціального захисту осіб з обмеженими фізичними можливостями, надання адресної підтримки незахищеним верствам населення, тобто надання матеріальної допомоги, хто звертається до селищної ради, забезпечення відшкодування компенсаційної виплати по догляду та ряд інших заходів. Фінансове забезпечення програми здійснюється за рахунок коштів місцевого бюджету та інших джерел, не заборонених чинним законодавством. З фінансовим відділом дана програма була погоджена, тому прошу погодити, щоб винести на затвердження в сесійну залу.
Оксана Всеволодівна, озвучте, якщо можна, обсяг фінансових ресурсів, щоб всі почули.
Обсяг фінансових ресурсів на двадцять шостий рік становить мільйон триста тисяч гривень, на двадцять сьомий рік мільйон шістсот тисяч гривень, на двадцять восьмий мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Державний бюджет в межах фінансових можливостей.
Чи будуть у когось запитання? Якщо ні, то ставлю на голосування. Хто за те, аби дане питання розглянули у сесійній залі, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Наступне питання про затвердження комплексної програми соціального захисту та підтримки захисників та захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України Романівської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Прошу.
Аналогічно попередній програмі термін діючої програми закінчується, тому розробили нову програму, яку необхідно затвердити в сесійній залі. Дана програма – це комплекс заходів, що здійснюється на місцевому рівні з метою інформаційної, фінансової, соціальної, психологічної та правової підтримки захисник, захисникам та захисницям України, членам їх сімей і членам сімей загиблих захисників України. Дана програма розрахована на три роки. Обсяг фінансових ресурсів становить на дві тисячі двадцять шостий рік мільйон п'ятдесят тисяч гривень, з державного бюджету п'ятсот тисяч гривень, місцевого п'ятсот п'ятдесят. Державний бюджет п'ятсот тисяч гривень. Це у нас є така посада в селищній раді фахівець із супроводу ветерана, це, тобто цього фахівця заробітна плата, яка виплачується з державного бюджету. Фінансовим відділом погоджено, прошу підтримати.
Ну і тут щороку є трошки збільшення, да, так залишено.
Щороку трошки збільшуємо, збільшується, збільшується кількість коло осіб, які можуть звернутися.
Видатки. Угу. Чи будуть запитання? Якщо ні, то ставлю на голосування. Хто за те, аби дане питання розглянути в сесійній залі, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Наступне питання про затвердження програми відшкодування витрат для забезпечення пільгами окремих категорій населення з послуг зв'язку на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Прошу.
Попередньо аналогічній Програми термін закінчився, розробили нову програму. Метою даної програми є відшкодування витрат за рахунок коштів місцевого бюджету з надання пільг за послуги зв'язку окремим категоріям громадян. Право на таку пільгу мають учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, і члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни, чорнобильці. Розмір цієї пільги все залежить від статусу. З фінансовим відділом погоджено, тому прошу підтримати.
Чи будуть запитання? Якщо ні, то ставлю на голосування. Хто за те, аби дана програма була розглянута на сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Дякуємо, Оксана Всеволодівна. Наступні питання начальника фінансового відділу Горобець Наталії Аркадіївни. Перше питання про внесення змін до бюджету Романівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу.
Дякую. Шановні депутати, шановні присутні, нічого нового я вам не скажу, крім того, що постійно є звернення від бюджетних установ, від закладів державного органу рівня фінансування та військових частин. Станом на сьогодні звернулися з проблемними питаннями до нас розпорядники на суму сімнадцять мільйонів двісті сорок шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Крім того, є деякі звернення без вказання, ну, вартості проблеми. Так, до прикладу, гуманітарний відділ, придбання генераторів для забезпечення безперебійного робочого процесу в закладах освіти і культури сорок одиниць, ну, навіть не розцінена, яка це буде вартість. Тобто сума, на яку звернулися з проблемними питаннями, виростає ще в рази. На сьогоднішній день немає вільного джерела для фінансування вказаних проблемних питань. Працюємо над тим, щоб перерозподілити наявний фінансовий ресурс. В межах півмільйону пропонуємо перерозподілити і вирішити проблемні питання за рахунок власного фінансового ресурсу бюджетних установ. Ну, а решта питань залишиться без вирішення, тому що завершується бюджетний рік і маємо попрацювати до завершення у власних фінансових ресурсах, які обмежені. Працюємо на бюджетній комісії, буду доповідати більш конкретніше. Плануємо перерозподілити кошти, плануємо якісно виконати доходні джерела і профінансувати всі заплановані та затверджені видатки бюджету Романівської територіальної громади. Дякую, у мене все.
Чи будуть запитання?
Депутатів? Ні, якщо ні, то хто за те, аби дане питання винести в сесійну залу на розгляд, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік. Прошу.
Е, Теж традиційне питання. Кожного року в завершення року календарного ми плануємо на наступний рік е, підготовки проєктів регуляторних актів на дві- наступний рік. Е, В цьому році не стало виключенням. Ми готуємо, і теж традиційно до нас звернулася, е, була на стадії формування проєкту рішення тільки гуманітарний відділ, потім до них під'єднався ще трудовий архів. Що стосується про прийняття регуляторних актів на двадцять шостий рік. Ініціатор гуманітарний відділ в першому півріччі двадцять шостого року пропонує встановити ставки туристичного збору на двадцять шостий рік. Що це дасть? Збільшення надходжень до загального фонду селищного бюджету за рахунок перегляду та встановлення ставок туристичного збору та направлення додаткових коштів, е, саме на розвиток нашої територіальної громади. Гуманітарний відділ, е, вже ось протягом останніх двох років працює над, е, відкриттям туристичних, е, маршрутів, над, е, роботою залучення туристів до нашої територіальної громади. Такий податок встановлюється за рахунок, е, розміщення туристів, е, в готельних закладах. Е, Всі готелі, які в нас зареєстровані, по кількості проживаючих буде сплачуватись туристичний збір. На сьогоднішній день такий збір у нас не встановлений. Ну, поки що немає у нас такого туристичного маршруту і таких туристів, які б сплачували. Тобто вони пропонують та ініціюють. І друге, ініціатор комунальна установа Романівської селищної ради «Трудовий архів» в першому півріччі двадцять шостого року пропонується затвердити тарифи на платні послуги комунальної установи Романівської селищної ради «Трудовий архів» для забезпечення виконання основних завдань функцій архівної установи, встановлення економічно обґрунтованих тарифів на платні послуги, що надаються архівною установою, та поліпшення матеріально-технічного оснащення архівної установи. Вони планували <clears throat> на цю сесію виносити такі, е, питання, проте це регуляторний акт, е, який регуляторна служба дала нам роз'яснення, щоб дотриматися всі процедури і відповідний дотриматися і реалізувати відповідний механізм.
Чи будуть запитання? Чи уточнення?
Тоді хто за те, аби дане питання винести на сесійну залу для розгляду, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Наступне питання про співробітництво територіальних громад в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» інформує заступник селищного голови Ходюк Василь Іванович.
Дякую, шановні присутні. На ваш розгляд вноситься проект рішення, який передбачає участь Романівської селищної ради в реалізації національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Буквально декілька слів по суті. Як вам відомо, вступив і діє в силу закон про співробітництво територіальних громад. Буквально недавно прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів, яка доповнює цей закон і регулює механізм його запровадження. У зв'язку з цим, з ініціативи Міністерства розвитку громад і територій було опрацьовано звернення громад, скажу, тих громад, які були під окупацією або які сьогодні перебувають у прифронтових зонах. Це Харківщина, Херсонщина, як мінімум. І згідно цього опрацювання було рекомендовано налагодити співробітництво, скажімо так, дружні ділові контакти між цими громадами. Зокрема, Романівська селищна рада в цьому переліку рекомендована до контактів із Херсонською областю Дар'ївська сільська територіальна громада. До речі, там діє військова адміністрація. Що мається на увазі? В першу чергу, це допомога цим громадам в подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації. Зокрема, Дар'ївська сільська територіальна громада до військових дій налічувала, так десь як і наша, сімнадцять тисяч населення. На сьогоднішній день там менше п'яти тисяч населення. Є руйнування, є проблеми, є, ну, ряд невідкладних і болючих проблем. Поряд з цим вони звернулися до нас з відповідним листом, в якому просять розглянути їхню пропозицію про налагодження такої ділової конструктивної співпраці. І підготовили навіть відповідний пакет документів у вигляді меморандуму про співробітництво наших двох громад. Буквально декілька слів, що передбачається цим меморандумом. Ну, це в першу чергу, так як я сказав, налагодження співпраці і допомога цим громадам в подоланні наслідків збройної агресії. В рамках цього питання передбачається ряд заходів. Це надання гуманітарної допомоги, не буду розшифровувати, це організація та проведення на територіях громад культурно-освітніх, гуманітарних заходів, Це надання методичної, соціальної допомоги, це підтримка внутрішньо переміщених осіб, скажімо так. Ну і поряд з тим, мабуть, це головне надання прямої фінансової допомоги у вигляді міжбюджетних трансфертів для вирішення тих чи інших питань. Ми вже на протязі буквально декількох неділь тримаємо з ними контакт, зв'язувалися в порядку навіть там відеозв'язку, проходила на рівні міністерства відповідна нарада, бачили їхнього керівника, голову військової адміністрації, спілкувалися з людиною, яка просто відповідальна за даний напрямок роботи. Буквально вчора у нас теж був зв'язок, і вони цікавляться, запитують, які наші плани, наміри і наша готовність до цієї співпраці. Скажу відверто, вся Житомирська область, всі громади в цьому проекті. Громади Херсонщини, вони вже давно, це вже четверта хвиля такої співпраці, і в них вже налагоджена співпраця з декількома навіть громадами, по дві, по три, по чотири громади. Є обмін досвідом, але в основному це матеріальна допомога. Дар'ївська сільська громада Херсонщини співпрацює з Оліївкою, Житомирщина, хто знає, біля Житомирщини, так? Приймала Оліївка діток на оздоровлення, ну, давали якусь іншу допомогу. Тому ви розумієте, це державна програма, державний проект. Як би ми не були самі бідні, але меморандумом просимо зафіксувати наші наміри до обміну, можливо, якимись думками, пропозиціями і таке от інше. Да. Тому е, конкретно, я думаю, будемо опрацьовувати ці пропозиції вже після затвердження бюджету на двадцять шостий рік, по мірі можливості, скажімо так. Але на даний час просимо вашої згоди внести на розгляд сесії для прийняття проект рішення, який передбачає надання згоди Юрію Миколайовичу на організацію цього процесу, схвалення тексту меморандуму, який передбачає відповідні позиції і напрями нашої роботи. До речі, він на двадцять шостий рік поки що тільки в нас затверджується. Да? Ну і передбачається доручити Юрію Миколайовичу підписати відповідний текст меморандуму і направити його для узгодження іншими сторонами. Мабуть, він ще і буде зафіксований, Наталія Аркадіївна, на рівні Міністерства розвитку громад, територій і таке от інше.
Обов'язково, обов'язково ми його маємо все зробити, підписати і направити Міністерству регіонального розвитку, ну, пакетом документів оце все.
Да. Да. Писати. Розвитку.
Не просто фізично, скажімо так, не тільки в онлайні. І працювати нам, він з'явиться тоді на сайті Мінрегіонрозвиток. Це ще велика робота, скажімо так.
Ну, ми щось аналогічне робили в минулому році, коли працювали з Миропіллям, пам'ятаєте, да? Теж укладали, проходили цю процедуру. Ну, тому, тому десь так ви розумієте, яка там ситуація. Але, скажу відверто, громада, ну, була потужною до військових дій, ну і сьогодні вона достойно тримається, скажімо, там, там є видно тако по їхніх можливостях, ну, досить багато, скажімо, була в свій час. Да. Але сьогодні потребує, можливо, не стільки фінансової там допомоги, а, ну, національний проект. Все, що мов, я вам озвучив, проект рішення підготовлений. Якщо є запитання, готовий відповісти в міру компетенції. Ну, але ви розумієте, яка сьогодні ситуація. Це державна програма, державний проект по підтримці і допомозі. Дякую.
Я від себе трошки додам, багато не буду вам казати, але е, спілкуючись з колегами своїми е, керівниками громад, то знаю одне, що переважна більшість тих громад, які укладають меморандуми з нашими громадами, це самодостатні і в переважній більшості з бюджетами більшими, ніж наші громади. Оліївка, мабуть, це виключення. Але у нас немає морального права відмовитись.
Да, да, це розумію.
Тому е, зрозуміло, що ми обміняємось, ми зробимо візити, вони до нас, ми до них, подивимось, хто і хто, що і як. Але в цьому меморандумі не тільки війна, це і наше майбутнє, наші відносини. Е, рано чи пізно буде мир. І цей меморандум, він залишиться між не тільки на наші відносини. Але відносини – це завжди взаємовигідна річ. Тому я, в принципі, е, чесно кажучи, вагався досить, ну, думали, як, як да, зараз фінансово, якщо до нас звернуться, а ми не можемо дати цю фінансову допомогу, тому що, ну, є певні проблеми. Ми не бідні, у нас є проблема, але ми з цими проблемами живемо і їх вирішуємо. І ну, просто так якийсь там фінансовий ресурс переспрямувати, ну, ми можемо, можемо. Їм зараз важко. Тому давайте поможемо кому ще важче, ніж нам. Правда? Отак.
Дякую.
Ще доповнюю стосовно дітей, культури, освіти, вибачте, але вже розмовляю з Харківщиною.
Не тільки про гроші, да, можливо.
Ви зрозумійте, що навіть якщо ми надамо можливість їхнім діткам займатися спортом на якийсь тиждень сюди приїдуть, кажуть, ми будемо в класі жити, де скажете жити, щоб позайматися спокійно під небом, яке не знаходиться під дронами і ми під обстрілами, щоб наші дітки побули, вас же ж тихіше.
Під обстрілами.
Отака сама ситуація, як ми дітей своїх десь за кордон, вони теж вивозять за кордон. Але закордонні гості, їхні партнери кажуть, дивіться, ми вам допомагаємо, а як всередині України, як працює ця система. Тому саме це нас новий етап розвитку такої співпраці. Тому будемо, ну, будемо вдячні, що ви підтримуєте е, голову і очільників наших в такій гарній новій пропозиції.
У мене теж, як освітянина, відразу така думка. От Оксана Леонідівна озвучила, думаю, от в нас є там пришкільні якісь табори, може вони в цей період десь приїдуть, поки наші діти.
Ага, да. Да, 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 ми про це говорили.
Ну, вони так і вже є досвід.
Ну, а вже з фінансами фінансисти розберуться, да.
Фінансисти, у них кошти, певно, є, але, які, але ми можемо саме тако культурним, освітянським обміном, це буде дуже, дуже потужно, дуже гарно.
Саме головне, що в меморандумі мова не тільки про гроші, щоб не склалось таке враження, що вони хочуть з нас тільки гроші.
Так. Це гроші. Ні.
Насправді і культурні заходи, і в нас є що показати, і, і щось туди завести.
Так.
Так, чи будуть ще запитання? Якщо ні, то ставлю на голосування. Хто за те, аби це питання було винесено до сесійної зали на розгляд, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Наступне питання начальника комунальної установи «Трудовий архів» Михальчук Ірини Олександрівни про внесення змін до статуту комунальної установи Романівської селищної ради «Трудовий архів» у новій редакції. Прошу, Ірина.
Дякую. Всім доброго дня. У вересні місяці Державним архівом Житомирської області була проведена перевірка діяльності комунальної установи «Трудовий архів». Діяльність була визнана задовільною, але була надана така рекомендація внести зміни в статут. Не можна сказати, що там якісь були виявлені дуже серйозні неточності, але що потрібно виправити? Ми точково вносимо зміни в статут, виправляємо слова архівному сектору районної державної адміністрації, це установа, якій ми підзвітні, і вона, ця назва трапляється декілька разів. На даний момент у них назва Архівний відділ Житомирської районної державної адміністрації. В зв'язку з цим потрібно виправити цю назву. Шість разів ми її виправляємо в конкретних пунктах, де вона трапляється. Також було таке зауваження, у нас прописані в статуті слова «директор» в дужках «начальник». Сказали конкретизувати. Ми конкретизуємо і заміняємо слова «директор-начальник» словом «начальник», так як начальник керує нас згідно, згідно штатного розпису, керівником установи є начальник. І ще одна така зміна. Після слів в пункті один шість, після слів «самостійна юридична особа» нам потрібно доповнити словами публічного права. Це вже із більш таких ну, серйозних юридичних питань, то що на це може звернути податкова служба.
Юридичних питань.
В принципі, не сказати, що це якісь дуже серйозні зміни в статут, але хочемо зразу виправити і щоб вже привести у відповідність, і статут був таким, як потрібно.
Дуже чітко Ірина Олександрівна розказала, розписано також у проєкті. Чи будуть запитання? Якщо ні, то ставлю на голосування. Хто за те, аби це питання було розглянуто в сесійній залі, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Наступне питання доповідає виконуючий обов'язки начальника відділу юридичної та кадрової роботи Бондар Сергій Феліксович. Питання звучить про затвердження списку присяжних Романівського районного суду. Прошу.
Да. <clears throat> Дякую. Штат присяжних, згідно закону про судоустрій, е, затверджується органами місцевого самоврядування. Термін повноважень три роки. Термін повноважень цих, які були затверджені, закінчується в кінці року. Е, Селищна рада підібрала п'ятнадцять кандидатур. Це необхідно згідно висновків судової адміністрації для повно- е, повноцінної роботи нашого районного суду при розгляді певної категорії справ. Це про визнання осіб недієздатними, усиновлення. Ось така категорія. Е, Прошу винести в сесійну залу на розгляд сесії, е, затвердити список присяжних.
Так, чи будуть запитання? Якщо ні, то ставлю на голосування. Хто за те, аби це питання було розглянуто в сесійній залі, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. І останнє питання Оксани Леонідівни, начальника гуманітарного відділу, про введення посади керівник колективу народного вокального ансамблю «Барви» комунальної установи Романівської селищної ради Биківського селищного будинку культури Житомирського району Житомирської області. Прошу.
Да, в гуманітарний відділ поступило клопотання від вашого колеги, так, а, директора е, Биківського будинку селищ, е, Биківського будинку культури, так, про потребу введення в штат посади. Я б могла коментувати, але є ось директор тут.
Леонід Петрович, коментуйте.
Будь ласка. Е, ну, ви ж бачили, мабуть, всі, хто не бачив, то ще побачить. Колектив давно створений, давно діє. Колектив, на мій рахунок, як спеціаліста, достойний, що отримав звання народного, був, де б не е, був би Романівський район, що б не приймав би участь, завжди е, барви наші були там, при різних керівниках, але не були народними. В минулому році була обласна е, комісія, яка це звання надала, через що було клопотання, що ввести півставочки, буквально те саме керівника, не ставку даже. О, то прошу вас підтримати це. А ми будемо співати і пропагувати наш район і в майбутньому.
Громаду.
Громаду.
А район Житомирський, то тоді так.
Ого, Господі Боже, да. Ну і Житомирський район теж. Ну, були ми в Чуднівській громаді, в Миропільській громаді. Ну, приємно спілкуватися, яка і ми ж завжди є романівські. Так нас там знають і будуть знати. Не тільки ми, звісно, я так уже преувеличую себе, яка є багато колективів достойних у нас в Романові. І всі колективи, які є, які їздять і пропагують, я радий, що таке є в нас, і що ми таку справу робимо разом і донатимо на З С У і все остальне. Так що прошу підтримати.
Так, це півставки з першого січня.
Я побачив, Леонід Петрович, ваш погляд на мені, коли ви сказали півставки. Я, я це відчув.
Я теж побачила. Побачила. Ви там були,
Тоді він написав півставки,
<laughs> Але
розмова була про більше ви.
ходив.
давайте, давайте пройдемо війну, складні, складні часи, і тоді будемо говорити про інше.
Питань немає, Юрій Миколайович. Я ж дуже зговорчивий.
Дуже на гарному рівні, да, проходять у них заходи. Справді, я так собі відмітила, як людина трошки так, яка критична до цього, не скажу, що дуже, але дуже гарно в Биківці, справді все.
Я тільки доповнення, з вашого дозволу, вони ще ж потужно волонтерять. Тут віддати належне, скільки об'їхали, скільки зібрали коштів, вже там більше трьохсот тисяч гривень, наскільки я там
Там
Сергій Іванович, ми знаємо, бо камінь разом з ним.
пам'ятаю.
Камінь
Ну,
Ми всі, ми всі
працює, вони спільно
то,
спільні, да.
працюють.
Разом працюють, але я
тому, да.
Вони...
перше питання задала начальнику гуманітарного відділу, чи є у вас на це гроші?
І мене.
Ну,
Перше питання, чи є у нас на це гроші?
Наталя Аркадівна, ви псуєте нам настрій.
Е, ну, настрій, ні, ні, настрій – це гроші, зрозуміло, це відповідально.
Будемо, будемо шукати.
Зрозуміло, що ми при плануванні двадцять шостого року, який ми давали вам пропозиції, не враховували, тому що у нас немає цієї штатної одиниці. Ось це правда, це відповідь на ваше питання. Але галузь культури має право теж розвиватися і під час війни це певний, не дуже хорошо, ну кажемо, що це певний фронт, певне наше е, відстоювання нашого, нашої культурної спадщини. Правда, за що там хлопці воюють? <laughs> Таке питання.
Так.
Але бачення керівництва і депутатів.
Обговорили, похвалили одне одного, пожартували. Може, ще у когось є якісь зауваження або пропозиції чи питання? Якщо ні, то хто за те, аби це питання було розглянуто в сесійній залі, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Всі питання ми з вами розглянули, які були винесені на сьогоднішній на порядок денний. Дякую всім за роботу і до зустрічі в сесійній залі. Дякую.